Що українцям почитати про Різдво?
Ну, по-перше, є книжка Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку» про традицію подарунків і загальніші контексти святкування. Словом, це дуже класна книжка. Тоді, але це наукпоп. Тоді є у нас зараз нова різдвяна антологія від, здається, видавництва «Віват», де можна ознайомитись зі зрізом української різдвяної класики. Ну, щоб не думати, що атмосферно, специфічно різдвяні тексти обмежуються здебільшого Чарльзом Діккенсом і ще кількома текстами. Це можливість серйозно розширити свій горизонт. А ще та я навіть не знаю, якщо чесно, тому що приурочені до свят тексти насправді дуже рідко, ну, якщо вони цілеспрямовано приурочуються до свят, вони дуже рідко бувають справді якісними, хорошими художніми творами, і винятки, такі як «Різдвяна пісня» Діккенса, вони відповідно стають класикою на віки. Тому в першу чергу почитати ось цю різдвяну збірку Вівату, аби зрозуміти, що у нас є. Почитати «Під подушку